Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наші міста, щоб наші села, вони були звільнені від ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були прийняті важливі рішення. І хто би що не казав, Боже, Господь, які б обставини не були, ми віримо і надіємося, Господь Боже, на Тебе. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, і просимо, Господь, благослови, Господь, командирів, наших захисників, де вони перебувають. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб там був Твій захист. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було просування ворога. Та захисти, Господь, нас цієї ночі. Боже, Господь, Боже, захисти наше небо. Ти говориш, Боже, в своєму слові, що жодна штука, Боже Господь, яка летить на вас, вона не буде успішна. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб не було поганих новин. Молимося, Господи, Тобі, Боже, благослови нашу владу, дай їм мудрість, дай, Господь Боже, план дій. Боже, виведи, Господь Боже, нашу країну із цього стану, що відбувається зараз. Молюся, Господи, Тобі, щоб наші люди, Боже, які живуть в нашій країні, вони зверталися до Тебе, вони молилися Тобі, Боже, вони каялися, Господь Боже, і ставали ближчими до Тебе. Я молюся, Господи, Тобі, бо тільки Ти можеш, Господь Боже, заспокоїти ранені серця, які кровоточать болю, Боже. Молюся, Господи, Тобі, щоб та людина, яка молиться за щось, Господь Боже, прийшла відповідь, Боже Господь, на її молитву. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен із нас молився, тому що, Господь Боже, усиленная молитва делает чудеса, Боже. Молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.